Шановні присутні, е, починаємо коміс... е, засідання комісії з питань земельних відносин, природокористування, архітектури, будівництва, охорони природи та екології, е, благоустрою та територіального устрою.
Манько видко.
Е, На комісії присутні голова комісії Горзов Олександр Денисович, члени комісії Цогла Олександр Юрійович, Пасуля Василь Михайлович, Лях Ярослав Михайлович. Таким чином, кворум комісії є, можна засідати. Е, Розглянуто заяви е, питань е, по питанню про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення е, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, тобто присадибні, присадибні ділянки. Е, Пропоную е, до дані е, заяви, а саме громадян Гіга Ганна Юріївна е, нуль цілих, з площею нуль цілих нуль сімсот сімдесят дев'ять га, Половка Вадим Васильович з площею нуль цілих двадцять п'ять га, Шляхта Петро Петрович площею нуль цілих двадцять п'ять га, е, П'ятковська Мар'яна Мих- Миронівна з площею нуль цілих нуль сімсот два га, Ковач Василь Іванович з площею нуль цілих тринадцять тисяча триста шістнадцять га.
Це який населений пункт? Це Побілка.
Білка.
Білки, білки. Е, Причина Василь Петрович з площею нуль цілих нуль дев'ятсот сорок два га. Плега Софія Іванівна з площею нуль цілих нуль сімсот сім га. Майсарош Тетяна Васильівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га. Е, Волошин Ольга Іванівна з площею нуль цілих нуль шістсот сорок вісім га. Бабинець Наталія Володимирівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га. Поп Галина Петрівна з площею нуль цілих тисяча двісті шістдесят вісім га. Куруц Еріка Іванівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га. Ілляш Ірма Йосипі-, е, Йосифівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га. Балох Йосип Андрійович з площею нуль цілих дві тисячі чотириста одинадцять га. Улашин Ганна Юріївна з площею нуль цілих двадцять п'ять га. Це було по Білках. По Малому Раківці Тодавчич Марія Федорівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га. Староста Марія з площею нуль цілих двадцять п'ять га. Попович Єлізавета Юріївна з площею нуль цілих дві тисячі чотириста дев'яносто вісім га. Попович Аліна Іванівна з площею нуль цілих вісімсот сімдесят га. Фединець Оксана Семенівна з площею нуль цілих п'ятнадцять га.
По Імстичову Пасуля Марія Михайлівна площею нуль цілих двадцять п'ять га, Воронцова Світлана Юріївна площею нуль цілих двадцять п'ять га, Добра Елізавета Михайлівна з площею тисяча чотириста сімнадцять га, Довбак Ганна Андріївна, а, Андрашівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га, Білецька Марія Іванівна з площею нуль цілих дві тисячі чотириста тридцять вісім га, по селу, по селу Луково Попович Любов Іванівна з площею нуль цілих тисяча двісті п'ятдесят вісім га, по Великому Раківці Бобіта Моргіт Амбрушівна з площею нуль цілих тисяча двісті тридцять чотири га, Головка Марина Вікторівна з площею нуль цілих тисяча чотириста двадцять п'ять га, Тимар Йолана Васильівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га, Курус Марія Михайлівна з площею нуль цілих двадцять п'ять га, Павлович Іван Юрійович з площею нуль цілих двадцять п'ять га, Лазюн Василь Михайлович з площею нуль цілих двадцять п'ять га, Лях Марія Васильівна площею нуль цілих двадцять п'ять га, Васьовчик Єлізавета Михайлівна з площею нуль цілих дві тисячі двісті тридцять три га, Мельник Євгенія Петрівна з площею нуль цілих нуль сімсот га, Дюрть Марія Петрівна з площею нуль цілих тисяча чотириста двадцять сім га. Такі ділянки під будинками пропонуємо до затвердження на сесії. Ставлю на голосування. Хто за? Прошу проголосувати. Хто проти, утримались. Рішення прийнято одноголосно. По пункту другому про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості, мова про земельний, земельну частку пай. По селу Білки, Покривчак Олександр Дмитрович звернувся на ділянку нуль цілих вісімдесят сім га. Капітан Ганна Олександрівна з ділянкою нуль цілих вісімдесят один га. Князь Віталій Іванович з ділянку нуль цілих вісімдесят п'ять га. Князь Віталій Іванович з площею ділянка нуль цілих двадцять сім га.
Там ще
Ага, і ще одна ділянка нуль цілих п'ятдесят два га. Е, так, Кузан Ольга Іванівна, ділянка площею нуль цілих вісімдесят один га. По Малому Раківці Джиджина Михайло Петрович, ділянка з площею нуль цілих вісімдесят сім га. Огняник Василь Васильович, ділянка площею нуль цілих вісімдесят сім га.
По Імстичову Воронцова Світлана Юріївна, ділянка з площею нуль цілих сорок два га та друга ділянка з площею нуль цілих чотирнадцять га. Зайкан Василь Петрович, ділянка з площею нуль цілих дві тисячі шістсот двадцять сім га. Джинджин, Джиджиняк Єлізавета Іванівна, ділянка з площею нуль цілих сорок два га. По Великому Раківці Поляк Єлізавета Васильівна, ділянки з площею нуль цілих двадцять сім га, ділянка з площею нуль цілих тринадцять га і ділянка з площею нуль цілих тридцять шість га. Також Капліченко Наталія Йосипівна, ділянка з площею нуль цілих вісімдесят сім га. По даному пункту все. Ставлю на голосування питання про,
Виділи.
про надати дозвіл на виділення ділянки і рекомендувати сесії виділити. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались? Одноголосно рішення прийнято. Ставимо на обговорення третє питання: затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі. Земельні, земельні частки пай. По селу Білки Федоричко Марія Петрівна, ділянка з площею нуль цілих вісімдесят один га. Федоричка Марія Петрівна, ділянка з площею нуль цілих вісімдесят один га. По великому, по малому Раковці, перепрошую, Кляп Галина Михайлівна, ділянка з площею <clears throat> нуль цілих вісім тисяч шістсот дев'яносто сім га. Феденець Оксана Семенівна, ділянка з площею нуль цілих п'ять тисяч сорок шість га, друга ділянка нуль цілих три тисячі шістсот п'ятдесят чотири га. По Імстичову Ковач Галина Вікторівна, ділянка з площею нуль цілих три тисячі триста п'ятдесят шість га. По Великому Раківці Порада Маргарита Юріївна, ділянка з площею нуль цілих п'ятдесят га. Порада Маргарита Юріївна, ділянка з площею нуль цілих п'ятдесят га. Так, на цьому все.
Там дві, там дві, то, дві газдині.
Так, так. Да.
Парада Маргарита Юріївна і Погоріляк Світлана Вікторівна.
Погорляк Світлана, по, по довіреності, так, так. Погорляк Світлана Вікторівна, нуль цілих п'ятдесят га. Ставлю на голосування про надання, про затвердження. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались. Одноголосно рішення прийнято. По четвертому пункту надання дозволу на е, Нада- По четвертому пункту надання дозволу на виготовлення містобудівельної документації слідуючим громадянам: Біленець Олександр Олександрович. Ем, Значить, е, ділянка площею три з половиною гектара.
Село Дишковиця. А,
Е, Хила Тетяна Семенівна, ділянка з площею два цілих сорок п'ять га. Е, Хила Іван Юрійович,
шість ділянок.
шість ділянок з площею два га, два га, один цілих п'ять тисяч двісті п'ять га, ще два гектара, і ще два гектара, і ще два гектара.
Це не по два.
Так, ну по цьому питанню є пропозиція заслухати на сесії е, начальника відділу архітектури і вже по прийняти рішення вже на сесію дане, по даних питаннях на розгляд сесії.
На розгляд сесії.
Ставлю на голосування таку пропозицію. Хто за, прошу проголосувати. Проти, утримались. Одноголосно рішення прийнято. Таким чином, е, за підписання протоколу і засідання комісії оголошую закритим.
Підписання протоколу.
Дякую всім за увагу.